Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». двадцять восьмого серпня, День міста Тернополя. І шумить, і в'ється топіль, буйним листом з краю в край, рідний серцю наш Тернопіль, молодій і розцвітай. Про Тернопіль, про його звичаї, давні і сьогоднішні, про історію Тернополя. Сьогодні, шановні телеглядачі, вам розповість народознавець, відома в нашому краї Надія Миронівна Купина. Надія Миронівна, ви в четвертому поколінні тернополянка. Хто, як не ви, найглибше знаєте саму історію і традиції, колишні і теперішні нашого прекрасного міста.
Дякую. Доброго дня, краяни, жителі міста Тернополя. Дозвольте вас запросити на побачення з містом, яким я його бачила у своєму дитинстві і зараз. І пам'ятаючи слова із пісні Василя Зінкевича «У Тернопільський став заглядають зорі, які йдуть на побачення з містом». Отак і я вас запрошую до нашого, до нашої розповіді. Про що ж ми будемо говорити? Ну, в першу чергу про те, що чому воно називається містом під покровительством Святої Теклі, рівноапостольної Теклі. Напевне, це важливо, тому що ми говоримо про Святу Теклю. З прекрасного роману Лесі Романчук знаємо її біографію, життєвий шлях. Ми цікавимося святими в храмі християнському. Але чому вона так названа і яке вона має призначення для нашого міста? Ось давайте разом і про це дізнаємося. Ну, в першу чергу про те, що Свята Текля – це була дівчина дуже молода, яка в дев'ятнадцять років вперше почула про Христову віру, і апостол Павло про це її повідував в її місті Ісеї, і вона захопилася, але була вже заручена, і тому їй довелося розірвати це. Вона повідомила про маму, це було дуже для родини недобрий знак. І вона була, знаєте, от дівоче життя, двічі відмовляла у заручинах, у дружині своєму, її за це судили. І ось її святість полягає в тому, що вона Перший раз була кинута у вогонь за свій вчинок, але над небом з'явився хмаринка і дощ, і вона була врятована. Її відпустили. Другий раз, коли її теж за її вчинок такий відмови поважним людям у її одруженні, вона була кинута оголена до ями, де були леви, але вони, жоден із них її не доторкнувся, а навпаки у її ніг залишилися. Її, звичайно, довелося прожити дуже тяжке подальше дівоче життя. Вона е, мусила переховуватися, відріклася від дому, е, лише прийшла додому попрощатися з мамою, коли та вже помирала. І потім е, зайнялася тим, що е, постійно працювала над е, своїм християнським словом, вірою і допомагала бідним. І от, напевне, проживши в такій справі до дев'яноста років, вона дійсно стала святою. І ось коли...
А як сталося, що вона стала покровителькою Тернополя?
А ви знаєте, це дуже цікава історія. Мені довелося про це дізнатися у своїх колишніх студентів, які працюють в архіві нашого Тернопільського державного архіву, які мені допомогли з двох джерел. Джерело перше – це книжка «Тернопіль плину часу», це написана Любомирою Бойцун, хто пам'ятає такого гарного працівника архіву, от у неї є. І спогад. І друге – це те, що журналіст Ярослав Гулько написав у такий допис у газеті і Тернопільський. Мені здається, що це було найбільш глибше порівняння.
Це якраз ото ви маєте.
Ось так, я ось такий маю, прошу подивитися. І от чому, власне, чому, так, прошу, і чому, власне, вона стала покровителькою?
Покажу телеглядачам
Тому що громада, латино-католицька громада, тобто римо-католицькі парафіяни, маючи храми, костьоли ізуїтські, вони вирішили, ну як завжди біля таких храмів святих місць ставили покровительку, яка би опікала їх. А враховуючи те, що в цьому ізуїтському храмі, який нині тепер колишня швейна фабрика, стоїть уже без, без діла, то в цьому костьолі був священик Антоній Герхфейфен. Він був настільки вражений долею Теклі, цієї дівчини, так, дівчини, власне, бо потім вона стала святою, а для нього це доля дівчини.
цієї дівчини.
Він навіть його вважали в місті теж покровителем бідних, і він допомагав, не дивлячись на те, що і сам жив дуже скромно, і все, і ходив до...
Вони були душею співзвучні одне одному.
Так, тобто він відчував її проблему, її долю. І він теж взявся допомагати тернопільським бідним людям. І це спонукало його до того, що він вирішив з силою громади Поставити їй пам'ятник. Ну, цікава історія, ви знаєте, це місце, напевне, для нас всіх має бути дуже значимим. Значить, от вулиця Качали до вулиці Кам'яної, між тим туди вниз до Піску, це якраз оця територія цього костьолу. Але там був такий своєрідний скверик. І ось в одній із алейок на цьому сквері було, було поставлений такий високий постамент з білого мрамору, і на ньому фігуру е, Святої Теклі. Воно дуже довго, з тисяча вісімсот вісімдесят другого року було посвячено, і це було дуже поважно, бо в тисяча дев'ятсот першому році вже почав діяти цей єзуїтський костьол. І історія говорить про те, що там і криниця була така дуже з цільної води, бо навіть люди, тернополяни, вважали, що ходили б напитися чистої святої води із криниці Теклі.
То десь приблизно, де зараз погруддя Стецьку.
Де за... Так, не хочу вдаватися до історії, щоб такого свята не змарнувати. Там попередники були не дуже святі, але хочу сказати, що це місце є, цей трикутник, як ми сьогодні його бачимо на, на нашому бульварі Шевченка, він започаткував таку собі панську прогулку до е, костьолу, який ми тепер маємо, де є універмаг, Шпацер, Шпацерова вулиця, але казали, що то стометровка.
Так. Шпацерова вулиця.
Ну, я думаю, що ми, коли були молоді, ми теж знали, що ми прогулку цю мали там на цій панській вулиці, на цьому бульварі.
Так, так, стометрова, так.
Тому святу Теклю і вибрали, та це така суб'єктивна точка зору. А якщо говорити про значення її для нашого міста, то, напевне, в першу чергу те, що прикладом моління і звертання до неї був сам цей ксьондз єзуїт Антоній, тому що він приходив, він дуже довго молився, люди це бачили, приводили дітей, молилися громадами, тобто це було велике свято.
Тепер
двадцять четвертого вересня за старим стилем, а за новим сьомого жовтня, і це вважалося дуже таким величним святом для Тернополя, і збиралися люди. І ось така була історія Святої Теклі. Така, отака у нас покровителька.
Святої Теклі. Надія Миронівна, от о, перед вами е, ваш сімейний фотоальбом.
Так, ну, Іра,
Тут таїться фактично історія на, на вашого роду і нашого міста.
мого роду. Так.
Будь ласка, розкажіть коротенько про свій рід і про наше місто.
<clears throat> Ну, ну ось тут ви бачите фотографія мого роду. Прабабуся, бабуся, тато з мамою, я маленька, ну і е, мої тітки, і е, наші сусіди, які коло нас були. Тобто це ось така, вже по фотографії бачите, які ми тут, е, що вдягнуті, як шанувалися міщани, так, як шанувалися старші, вони сиділи, молодші, у них дітинки на руках, а старші в оточенні.
Такі корінні міщани.
Тобто це була така, знаєте, от Родинна атмосфера е, любові. Е, Хочу сказати, фотографії, які я дуже люблю, не тому, що тут тільки моя мама, а мама моя Оля, а тому, що вони відтінюють місто. От ви бачите дві фотографії. Фотографія, навіть тут кілька є, але так для мене, щоб пам'яталося для глядачів. Фотографія, на якій зображено, на фоні того зображення стоїть костьол з книжкою, так, з книжечкою на фоні костелу, так, висока башня, дзвіниця, так, дзвіниця і сам храм, так, і кругом сад.
Ваша мама шляхтянка з такою е, книжечкою і, і, і на фоні колишнього костелу. Це рідк, рідкісна фотографія, де зараз універмаг.
Ну, будемо казати, дерева в, в такому парку. Друга фотографія, яка цінна, мені так здається, ми там вже всі роздивлялися, і нам так здається, що це фотографія ворота ратуші, де зараз пам'ятник Пушкіна, от, бо там були ратуша, і на фоні того стоять мама зі своїми товаришками.
Там була ратуша.
Ну, а те, що після війни, бачите, скверик, ще будинки не відбудовані, от такі колони стоять цього нашого теперішнього кінотеатру «Перемога», Український дім і е, е, дівоче товариство. Погляньте, які вони красиві. Ви знаєте, я милуюся і кажу, мода, вона дійсно має шлях повернення. От погляньте, які гарні суконки, блузки, е, плісировані спіднички, як гарно зачесані е, голівки, е, е, ті викладені коси. Ну, ну це, знаєте, це радість. От подивишся і думаєш, нічого не віч, нічого не, не може загинути, воно має свою безконечність. Щось нове додається, щось, але а це повертається.
Звичайно. Але, але кожна пора має свою моду, і ця мода, вона, знаєте, базується на попередній. Хто би там що не, не казав, але елементи будь-чого береться е, з чогось колишнього.
Так, що завжди повторюється. Так, так. Так, ну от бачимо, що і як гарно вбрані дівчата при капелюшках, при хутрах, гарно зачесані.
Так, от зимовий одяг, а, а там, а за, ви кажете, зачіски, там он, дівчина, так зачіска під праник, як колись казали, викладання коси.
Тобто це традиції такі, знаєте, поважності. Ага, так, так, викладання коси, коси. От, ну, знаєте, і в той же час кожушок, хустка українська, чобітки. Тобто, знаєте, це все під натурально.
Так, все натурально.
Ні, в розумінні ще, знаєте, тому що зберігалось українство. Українська оця риса наша, бути не гіршими, показати своє краще, дати приклад до такої моральності, знаєте, послідовності.
І послідовності, щоб хтось вбрав.
Так, це е, ті роки, коли можна назвати їх післявоєнні, п'ятдесяті роки. Але в мене фотографія ще, от ви казали, що вона дуже цінна. От для мене вона теж цінна, тому що це фотографія нашого будинку, де ми жили, власний будинок на вулиці е, Нижче Подільській, друга сторона якої тої вулиці називалася Вища Подільська, а тепер це вулиця Танцорова. За цією вулицею, тут поважні дуже сусіди в нас, родина Кульчицьких, знаменитих квітникарів, які мали тут на подвір'ї у себе, а потім, коли нас всіх тут вулицю знесли, то вони на ватрі працювали і понині Доньки пана Кульчицького займаються квітками, так.
Квіт, квітоводством, так?
З другої сторони, родина працівників швейної фабрики, тоді вже майстерні, пригоди, кривенькі, дуже такі, знаєте, от люди, які, до яких приходили моду, виготовляти моду, бо це вони котер'є, о, тому що вони дійсно допомагали їм гарно дівчаткам і всім вбиратися.
Кутер'є таке.
Ну, а це доріжка така, яка веде до, до шостої школи.
Ну, а за вашим будинком
А оце я хочу сказати. А тут прямо, щоб ви знали, де це орієнтація. Це доріжка до шостої школи. Тобто шоста школа, але ще я вам хочу розказати таку річ. Коли ми росли дітьми, будували шосту школу. Ну, уявіть собі, будівельники, літо, спека, вони хочуть відпочити, а перше вересня не за горами. Так ми, дітиська, які хотіли вже так першого вересня, бо ж бачили, як та школа піднімалася, ми їм концерт ставили, ми їм прибирали ту будку, де вони їли, ми е, квіти їм нас поставили. Ви знаєте, в мене таке складалося враження, що, певне, так в школу ще тепер ніхто не хотів, як ми тоді хотіли. Ну, а тепер що за, за будинком? За будинком десь так в мірі ста метрів, може, старе русло річки. Е, старе, яке тепер серету нашого, так, старе русло.
Серету, яке проходило десь, де зараз оцей млин, так, ото е, умовний,
Пам'ятаєте? Так, так, умовний млин. І він так повертав прямо от на тому розрі, що я кажу, де зараз зробили пальчиту, так, де зараз ми можемо сказати, є оця козацька е, островок той наш.
в парку Топільче.
Але що хочу ще додати, знаєте, пам'ятаю, е, це екологічне питання. От уявіть собі, що зараз ми можемо бачити, який засмічений парк буває після заходів, не тільки парк, але й озеро пливуть там пляшки, пластмаси і все на світі. Деревину скинули, там діжку скинули, але це проблема моралі. А тут я хочу сказати продовження цього, вірніше початок того, коли напроти кожного будинку був той кусочок річки, берега, для того, щоб ми, діти, не поранилися, нічого собі не зробили. Пам'ятаю, батько брав і, і сусіди брали чоботи гумові, брали, брали граблі і заступалися цю ручку, річку і чистили, щоб ми, діти, не поранилися, бо щоб з озера, щоб з, бо з озера всяке могло наплисти намулення.
Щоб десь якогось черепка чи шкла не було. Так, так, так. Так.
І ми були захищені.
Така, бачите, була колективна думка і колективна дія, чого зараз бракує.
Батьківська опіка. За, заради дітей робили добро.
Так.
Ну, а тепер ви бачите, ніби як пустир ззаді. Фон такий незрозумілий, бо чорно-біле фото. І от торчить там десь далеко труба. Це цегельний завод. А саме ось тут все, весна, вся дружба була поруч.
Вся дружба була порожньою. Так.
Тобто шістдесят, початок шістдесятих років е, нічого ще не будувалося. Десь, не десь там, можливо, вже щось було, але...
Великий Яр, де зараз педуніверситет.
Так, так. Ми в ньому бавилися, поставили нам батьки два стовпи, натягнули сітку, то були волейбольні такі забави в нас.
А тут, де Березіль, то все це було заросше глодом і шипшиною.
Так, га, і, і, і ці Акації. Бо знаєте чому?
Акація.
Я пам'ятаю з дитинства, що казали, якщо хтось з нас перебіжить той гай акації, а там зозуля чи ще там хтось е, е, нам викрикували, то той сміливий. То ми так бавилися. Ну, такі були в нас ігри. Але це дуже цінно, бо то показує, що місто розвивається, місто стає більш насичене людьми, красивими, трудолюбивими, але часом, ну, в народі кажуть, офермуватими, бо не слідкують ні за порядком, який коло них є.
За порядком.
Як тільки якісь вихідні, живу я зараз в центрі міста, і як тільки якісь масові заходи, ви знаєте, серце болить після того, як ці заходи закінчуються. Скільки там сміття? Напевне, в народі би казали, фір не вистачило в місті, щоб вивезти його все на раз. Але я думаю, що ті, хто наше місто наповняє, вони повинні про нього дбати. І тому, якщо люди турбуються про те, щоб наше місто було туристичним, було красивим, було молодіжним, як його називають, дбаємо про це. На роздоріжжі всіх сторін стоїть моє славне місто Тернопіль. Я дуже щаслива, що я народилася в такому гарному, квітучому, зеленому місті. Дякую тобі, місто.
Дякую вам за участь в передачі.
Дякую.
А в ці дні народилися Іван Франко, видатний український письменник, поет, громадський діяч, геній людства. Народився в селі Нагуєвичі на Львівщині. Осип Назарук – український громадський і політичний діяч, письменник, публіцист, журналіст, міністр У Ен Ер, автор роману «Роксолана», за яким знято фільм, народився на Бучаччині. Іван Вагилевич – поет, філолог, фольклорист, етнограф і громадський діяч, один із зачинателів української літератури в Галичині. Школу закінчив у Бучачі, а також один із творців Руської трійці. У Тернополі ім'ям Вагилевича названо одну із вулиць. Народився на Львівщині. Нестор Нижанківський, український композитор, піаніст, музичний критик, закінчив Віденський університет і Празьку консерваторію, фундатор і перший керівник спілки українських професійних музикантів у Львові, народився в Бережанах.
Ігор Юхновський, український фізик, громадський і політичний діяч, академік Національної академії наук України, був народним депутатом України, першим віце-прем'єром, Герой України. Дитячі та юнацькі роки минули у Кременці, тут закінчив гімназію, а згодом Львівський університет. Народився в Дубнівському районі на Рівненщині. Андрій Горняткевич, український бандурист, фольклорист, мовознавець, уроженець Чортківського району. Юліуш Словацький, великий польський поет, закінчив Віленський університет, нині Вільнюський, автор численних поем, драм, віршів. Словацький оспівував Кременець, природу Волині, використовував у творах український фольклор. Народився у Кременці, де діє його музей, а в Тернополі названо вулицю іменем Юліуша Словацького. Борис Бобинський, український поет, проживав в родинному маєтку біля села Мозолівка на Підгаєччині, а також на Збаражчині і в селі Великі Гаї поблизу Тернополя. Втопився біля Хотина, а народився у Львові. Юрій Шаповал, український історик, громадський діяч, веде свою рубрику на національному радіо під назвою «Мить історії». Народився в селі Пробіжна Чортківського району. Мирослав Бабчук, художній керівник ансамблю «Веселі галичани» Тернопільської філармонії. Олег Брилінський, інженер, конструктор, винахідник, художник, аматор, автор патентів на винаходи. Народився в Цеброві на Зборівщині. Михайло Зубик, журналіст, редактор, заслужений журналіст України, екс-представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області. Народився в селі Касперівці Заліщицького району. Анатолій Рудницький, художник, народився в селі Підзамочок поблизу Бучача. Наталя Банадига, вчена в галузі педіатрії, доктор медичних наук, професорка, авторка понад ста шістдесяти наукових публікацій. Народилася в Тернополі. Віталій Гарасим'юк, режисер, сценарист, педагог, автор більше тридцяти короткометражних фільмів, ста телепередач. Народився в місті Почаєві.
Зиновій Колісник, місіонер, мистецтвознавець сакрального мистецтва, дослідник, хоронитель чудотворних ікон, релігійний діяч, народився на Бережанщині. Любов Красновська, відома тернопільська журналістка, ведуча на радіо, редактор новин, членкиня Національної спілки журналістів України. Роман Петришин, громадський діяч, підприємець, книговидавець, засновник Чумацького шляху, яка спеціалізується на виданні книг українською мовою. Народився в Озерянах Бучацького району. Іван Кушнір, поет, композитор, громадський діяч. Народився на Гусятинщині. Люба Яворівська, громадська і політична діячка. Народилася на Козівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останні дні літа і початок осені будуть проходити на зростаючому місяці. тридцяте серпня, перше і друге вересня – дні сприятливі для вирішення різних важливих справ, поїздок, зустрічей. третє вересня – день напружений, всі інші – середні. Овен, вашої енергії вистачить на усе, головне не розпорошувати її на дрібниці, уникайте сварок з другою половиною. Телець, на шляху до успіху на вас чекають перешкоди, але сил і енергії вистачить на те, щоб з ними успішно впоратися. Близнята, сім разів відмірте, один раз відріжте. Це ваш девіз на увесь тиждень. Успішно буде командна робота. Рак. Ви заряджатимете оточуючих своєю енергією. Вільні е, раки можуть зустріти кохання усього свого життя. Лев. Щоб не трапилося, зберігайте спокій. Прислухайтеся до критики на цьому тижні. Вона цілком об'єктивна. Діва. На представників е, цього знаку чекають колосальні зміни в особистому житті. На роботі прислухайтеся до інтуїції. Терези. Ваша дратливість досягне апогею. Висловлюйте думку спокійно, не переходячи на підвищені тони. Зараз у вас починається напружений час.
Скорпіон. Приготуйтеся до кар'єрного росту. Ви це заслужили. Побалуйте себе вартісною покупкою. Стрілець. Нестриманість може зіграти зі стрільцями злий жарт. Уникайте конфліктів, думаючи про наслідки. Козоріг. Ваш ентузіазм принесе хороші плоди. Козороги, які перебувають у відносинах, приємно проведуть час з коханими. Водолій. Не реагуйте надмірно на слова оточуючих і не провокуйте їх, якщо не хочете отримати недоброзичливців. Риби. Позбудьтеся хвостів. Настав час відкривати шухляду і діставати звідти давно відкладені на потім справи. І на сам кінець, двадцять сьомого серпня – День авіації, двадцять восьмого серпня – День міста Тернополя, День Пресвятої Богородиці, велике християнське свято, День гірника, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. першого вересня – День знань. Проминуло тепле літо, знов за парту, до книжок. І заходить в клас учитель, починається урок. Послухайте пісню про вчительку.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?